Всім привіт! Вітаю вас на каналі Про що? Пропоную витягнути карту на вихідні 25-26 жовтня, подивитися, якими вони для нас будуть. На нас будуть очікувати 7 жезлів. Це означає, що вихідні будуть досить войовничими, трохи напруженими. Ми зіткнемося десь з 7 перепонами і будемо з ними якось боротися. Можливо, ми будемо бачити якусь несправедливість по відношенню до себе, будемо відстоювати свою правду, або якщо на нашому шляху будуть якісь суперники, то треба буде відстоювати себе, свої кордони. Можливо, взагалі це будуть якісь зовнішні причини, через які ми будемо відчувати, що ми маємо себе відстоювати та за себе боротись. Давайте подивимось пораду. Карта підказка на ці вихідні – це десятка пентаклів. Ця карта уособлює собою фінансове благополуччя, якісь досягнення у сфері сім'ї, як бачите, пара є, а також традиції. Тому, щоб подолати перепони сімки жезлів, зверніться до своєї родини, до своїх близьких, до своїх традицій, до своїх опор і того, що надає вам відчуття стабільності. І через ці елементи, ці інструменти долайте свої труднощі. Або відкупіться, бо все-таки у вас буде 10 пентаклів, це вже досить велика сума. Можливо, краще пожертвувати чимось матеріальним, ніж емоційним, чи чимось, що вам більш дороге, не в матеріальному плані. Тож бажаю вам гарних вихідних. Від вас очікую подобайку та підписку на канал. Всього вам найкращого, бувайте!